Обігріти військового в Івано-Франківську у місцевому училищі студенти майструють буржуйки для військових. Їх виготовляють із несправних бойлерів. Як все відбувається на практиці, наша Вікторія Резун розкаже.
Уже третю партію обігрівачів майструють студенти разом із викладачами. Згодом вони відправляться нашим військовим. Навіть попри те, що зараз зима вже закінчується, потреба у обігріві нікуди не зникає.
Використовується матеріал, який зазвичай викидається, і в кінцевому результаті отримуємо продукцію, яка вкрай необхідна на фронті для наших військових.
Дякують вони, бо воно, він в окоп поставив собі, запалили, треба перебігти, вони можуть його перенести. Люди дають по сто, сто літрів.
Завдання кожного українця в даний час якраз допомога Збройним силам. І ми активно стараємося долучатись до цієї акції, до будь-якої, будь-які пропозиції зі сторони Збройних сил підтримку у нас отримують обов'язково.
Обігрівачі виготовляють із несправних бойлерів. Їх надають небайдужі містяни.
Це майже готово наполовину. Значить, залишилося обладнати ще так званий димар комин. Ну, це своєрідна труба, значить, сфільцована, і безпосередньо приєднати її, значить, до самого бака. Вона має бути однозначно знімною, аби можна було легко транспортувати. Ну і самі бачите, матеріал застосовується такий, який вже своє відслужив, в принципі, але ще може пригодитися.
Усі теплообігрівачі студенти виготовляють у вільний від навчання час. Витрачають на це близько чотирьох годин. Кажуть, така робота є водночас важливою і цікавою для них.
Тут нам дають варити ж до цих ніжки труби, а їх варити важче, ніж простий метал труби. І, ну, і тут реально я навчився трохи легше варити труби. Щоб армії ми могли ми допомогти хоч якось, бо війна вже йде, потрібно це допомагати.
Це робиться для того, щоб вони не мерзли в окопах, ну, щоб їм було тепло завжди. Подобається. Нічого мені не бракує, роблю, встаю і все.
Допомагає студентам та майстрам із оснащенням пан Володимир. Саме він відправляє уже готові обігрівачі військовим.
Я приходжу, питаю, що їм докупити. Вони говорять, мало що треба. В основному дають все своє. Я лише доставляю, бойлери привожу їм, може там які рукавиці куплю, якийсь наждак, шайби, щоб докрутити, а решта все, все за счет закладу.
Наразі вже близько десяти таких обігрівачів передали військовим. Додатково готують ще дев'ять буржуйок. Їх відправлять на запорізький напрямок.